Мій ранок почався, я прокинулась, сходила на пари, <laughs> зустріла свою подругу, потім зібралась, прийшла на інтерв'ю. Після інтерв'ю в мене буде тренування, а потім повернемося в гуртожиток та будемо святкувати. Я б хотіла жити на Мальдівах. <laughs> Люби меня і Відьмак. Мені здається, це впевненість і дружелюбність, звичайно. Як на мене, це тренування, <laughs> це саме головне, і відпочинок із друзями. <laughs> Зеленими, з великими глазками. Вдома. Народження, солодощами. Працюють Плотницький. Дивитися серіали, <laughs> отримати майстра спорту, забрати батьків та поїхати на відпочинок. І третій досягти успіху в улюбленій справі. Наш капітан Гринько Тетяна. Карган. Тут треба подумати. Мені здається, це мій телефон, <laughs> волейбольний м'яч і зарядка до телефону. Харизматична, дружелюбна, відверта, цілеспрямована. Харизматична була. Моя отримати міжнародного майстра спорту. Серце. Андроїд. Товаришую. <laughs> Навіть не уявляю. Тренуюсь. 50 на 50. Ні. Відпочиваю з подругою та дивлюсь серіал. Так. Гематоген. Спокійно. Ні. Це коли ми грали із друзями у города. Швидше оптиміст. Я б хотіла попробувати баскетбол. Дивлячись, коли в мене пари. <laughs> Сова. Літо. Пельмені. Плотницький, Козлова, Савочкіна, Попов і Дідкова. Середньо. Мені здається, це впертість. Звичайно. Не встигати на м'яч або страх перед важливим м'ячем. <laughs> Це коли ми затопили школу. Ні. Завжди по-разному, але приблизно годин 2. Мама.
Ти зіграєш супергру та спробуєш виграти чайник від наших партнерів «Сатурн». Я задам 5 запитань, там буде 3 варіанти відповіді. Якщо ти відповіси правильно на 3, ти виграєш чайник. Назви столицю Португалії: Лісабон, Порту, Лейрія.
Лісабон.
Вірно. Друге запитання. Скільки вдихів щодня робить людина? 10 тисяч, 20 тисяч чи 15?
20.
Вірно. Скільки сердець має восьминіг? Одне, два чи три?
3.
Вірно. Де в світі виставлена Мона Ліза? Париж, Вашингтон чи Лондон?
В Парижі.
Вірно. В якій країні знаходиться Стоунхендж? США, Канада чи Великобританія?
Великобританія.
Ти виграла чайник! Це тобі.
Дякую.
Тепер ти маєш чайник, тобі він знадобиться <laughs> в гуртожитку. А ще в нас є кепка. Це теж тобі. Це назва нашого YouTube каналу. Так що носи з задоволенням.
Дякую.
До нових зустрічей!